Вечірня година, Леся Українка. Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце. Вже засвітилися в небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та і заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в такій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняненький тихенько дише, немов діток тих до сну колише.